Вітаємо в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні говоримо про міжнародне співробітництво Чернігівської області, про зроблене і заплановане. І наша спікерка Леся Козачок, заступниця директора Департаменту економічного розвитку Чернігівської ОДА і, власне, очільниця профільного управління міжнародного співробітництва та промислового розвитку. Пані Лесю, будь ласка.
Да, <laughs> дякую, вітаю всіх. Для забезпечення відновлення та розвитку Чернігівщини сьогодні ми активно співпрацюємо з низкою міжнародних партнерів. Це і на уряд, на рівні урядів європейських країн, регіонів партнерів, міст-побратимів, міжнародних організацій, установ, благодійних фондів. Загалом по міжнародній співпраці наразі більше сімсот організацій-донорів, з якими співпрацює Чернігівська область. Загалом було за цей період з часу повномасштабного вторгнення укладено понад п'ятсот угод про співпрацю. І відповідно до цих угод десь понад сімсот реципієнтів отримують допомогу. Для того, щоб акумулювати всю допомогу, щоб сприяти координації налагодження співробітництва з міжнародними організаціями, з міжнародними партнерами, ми створили регіональний офіс міжнародного співробітництва. Він акумулює всю допомогу, систематизує дані, збирає потреби громад в цілому області і веде співпрацю з міжнародними партнерами. Зупинюся на окремих складових такої міжнародної співпраці. Підтримка на рівні урядів. На рівні урядів Чернігівську область підтримує Латвія і Франція. Окремо по Латвії протягом останнього періоду було реалізовано низку проєктів, націлених на відновлення. Це переважно об'єкти соціальної сфери. Так, на початку цього року було завершено реалізацію проєкту з ремонту п'ять соціальних об'єктів. У двадцять четвертому році було забезпечено облаштування укриттів в шести навчальних закладів за підтримки Ризької міської ради. Також в рамках урядової підтримки було надано дванадцять модульних будинків для міста Чернігова. І ми продовжуємо співпрацю. Зараз ведеться впровадження проєктів з відновлення ще в п'яти закладах соціальної сфери області та об'єктах житлового фонду. І визначаються об'єкти для подальшої співпраці для, за фінансування Латвійської Республіки. Також за підтримки латвійських партнерів було відкрито два жіночих хаба, які надають психологічну та емоційну підтримку жінкам, жінкам та дітям, які постраждали внаслідок війни. Також латвійські партнери реалізували ще низку проєктів. Це від надання комп'ютерної техніки, Меблів, різного обладнання для закладів освіти, автомобілі, обладнання для критичної інфраструктури. Тобто, мабуть, немає жодної сфери, де б не були задіяні латвійські партнери у своїй підтримці. І наразі вони впроваджують ще такий напрямок співпраці – це навчальні програми. Це зараз ведемо перемовини про роботу з європейськими фондами, і наразі делегація області взяла участь у, у такій навчальній програмі щодо обміну досвідом у розвитку сільського господарства. Що стосується Франції, то це теж низка проєктів, які реалізовані і на відновлення, і на забезпечення розвитку. Активно в області працює агенція «Експертіз Франце». Вона реалізує проєкти, які націлені на допомогу громадам у формуванні їхніх стратегічних документів, допомагає з відновленням лікарень. Саме завдяки агенції «Експертіз Франце» було проведено консерваційні роботи на даху Чернігівського обласного театру. Також розпочинає свій проєкт щодо підтримки соціального захисту та профільного навчання в області. <clears throat> Також французькі партнери – це ЕКТЕД, який забезпечує відновлення шкіл та для того, щоб навчання було безпечним. Працюють електрики без кордонів, які забезпечили встановлення сонячних систем у соціальних закладах області. І також Франція – це про невідкладну допомогу. В минулому році після удару, ракетного удару сімнадцятого квітня Франція відразу зголосилася допомогти тим закладам, якими вона опікується, і взяла на себе відновлення вікон та дверей в чотирьох закладах, які постраждали. Також окремим напрямком міжнародної допомоги є проєкти міжнародної технічної допомоги. Якщо ми говоримо про початок двадцять четвертого року, то їх було сім. Сьогодні мова йде про дванадцять таких проєктів. Це націлені вони на відновлення інфраструктури, та на безпеку та розмінування, на економічне відновлення. Зараз на стадії реєстрації перебувають ще чотири проєкти міжнародної технічної допомоги. Окремою складовою підтримки від міжнародних партнерів є міжнародне територіальне співробітництво. Наразі область має вісім укладених угод з регіонами іноземних країн, чотири з них було укладено вже після повномасштабного вторгнення. На районному рівні ми маємо дві угоди, і на рівні громад це підписано шістдесят два договори з партнерами, з містами-побратимами з шістнадцяти країн світу. Деякі громади працюють без укладення договорів. Якщо говорити про територіальне співробітництво, то це така співпраця, де міста допомагають нашим містам з відбудовою, допомагають з технікою, надають кошти на, на реалізацію якихось проєктів. Якщо говорити про регіональних партнерів, то такі два основних партнери партнерство з Мекленбург-Передня Померанія, це Німеччина. Наша співпраця була започаткована в січні двадцять четвертого року. За цей час ми мали можливість презентувати свій економічний та культурний потенціал у Німеччині. Також ми наразі реалізуємо проєкт з облаштування укриттів в п'яти прикордонних закладах. І також ось на початку, ну, наприкінці весни було відкрилася виставка «Корюківська різанина сорок третього року», яка була організована Корюківським історичним музеєм у співпраці з німецькими партнерами. Зараз ця виставка відбувається в Шверіні, далі вона буде подорожувати містами Мекленбург-Передня Померанія. Також наразі практично тиждень тому повернулися діти з прикордонних громад області з відпочинку в Німеччині. І сьогодні ми мали такий вже пост зустрічі з німецькими партнерами і розмовляли про те, щоб цю практику продовжити на наступний період. І ми зацікавлені в тому, щоб і в наступному році діти наші мали такий відпочинок. Співпраця з регіоном Іль-де-Франс, це Франція, почалася з двадцять другого року. За останній період двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки вони надали для потреб області понад п'ять тисяч планшетів, меблі для навчальних закладів, були надані швидкі допомоги для Центру екстреної медичної допомоги, обладнання для Корюківської лікарні. Але саме важливе, що цього тижня французька делегація відвідала Чернігівщину, і цим вона презентувала проєкт, який буде впроваджувати наступні три роки. Проєкт називається «Калина», і він націлений на навчання для державних службовців і службовців місцевого самоврядування щодо здобуття досвіду працювання з європейськими фондами. Для нас це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що Чернігівщина, на жаль, не має кордонів з Європейським Союзом, і нам доводиться швидко долуджувати і здобувати досвід, якого ми не мали, і працювати з європейськими фондами вже сьогодні. Як це робити, ми подекуди не знаємо, тому французькі партнери зголосилися нам допомогти у цьому питанні. Також наприкінці минулого року ми уклали партнерські відносини з графством Кент.
Отримали вже від них медичне обладнання, і на основі такого регіональної співпраці ми вже почали розвивати горизонтальні зв'язки. Уже було укладено три меморандуми про співпрацю між громадами області і селами відповідного графства. Також вже обмінялися документами про співпрацю один навчальний заклад, і в процесі опрацювання ще декілька навчальних закладів і декілька таких партнерств між громадами. Сподіваємося, що ці партнерства будуть вдалими і будуть взаємовигідними для обох сторон і принесуть користь такому партнерству. Продовжуємо співпрацювати з країнами, шукати нових партнерів і рухатися далі у процесі відновлення і забезпечення розвитку Чернігівської області.
Дякую вам за детальну інформацію, шановні друзі, запитання. Що немає, то спасибі вам. Все, брифінг завершено.